двадцять два місяці. Саме стільки Аліна чекає свого чоловіка. Він військовий у п'ятсот першому окремому батальйоні морської піхоти. Нині у полоні росіян. Аліна не бачила чоловіка з квітня дві тисячі двадцять другого. Каже, регулярно приходить на подібні акції, адже близькі тих, хто нині у російському полоні, повинні стати їхнім голосом на волі.
Ми боремося за те, щоб наш батальйон повертали, щоб всіх полонених повертали, щоб, тому що е, наші захисники, які в полоні, вони заслуговують на свободу. Їх там катують, там дуже пекло, вони повертаються е, зовсім іншими людьми.
Із Новомосковського району приїхала на акцію пані Лідія. У ворожому полоні її двадцятишестирічний син Владислав.
Я зможу, обов'язково я буду приймати. Ми попали із Азовсталі в травні, і до цих пір ми знаходимося там. Я завжди говорю "ми", тому що ми разом з ним. Я ніколи не кажу, що він в полоні, я завжди говорю "ми". Обміни йдуть, а наша частина якоби, ну, толком і не попадала в ці обміни. Під приказом хлопці вийшли, здалися в полон, а тепер повинні вони їх повернути назад.
Не втрачає надії і Едем. Жодного зв'язку зі своїм сином немає з квітня дві тисячі двадцять другого.
Один мой сын в полоне попал двенадцатого апреля. И, я так понимаю, на заводе Ильича. За завод Ильича и Азовмаш никто не говорит, у нас только в основном говорят за Азовсталь. Но не говорят за тридцать шестую морскую бригаду, которая почти в полном составе попала на Ильича и Азовмаши.
І таких, хто плекає надію на повернення своїх дітей, чоловіків та батьків додому, чимало. Тільки на цю акцію у сквері Слобожанському вийшли майже сто п'ятдесят людей.
До нас ще приєднались інші підрозділи, це і родичі остров Зміїний, і Бахмутського напрямку. В нас дуже багато. Це не тільки Азов, прикордонники, морпіхи, це Національна гвардія України, різні військові частини.
Наразі тільки за даними спецкомісії при Міністерстві реінтеграції у полоні перебувають понад три з половиною тисячі українських військових. Подібні акції проходять щовихідних у різних містах України. Рідні військовополонених кажуть, продовжуватимуть свою боротьбу, поки не звільнять усіх полонених. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.